2, 3 та 4 липня 2016 року в Золочівському районі відбулося три дорожні транспортні пригоди. Одна відбулася в селі Новоселище Золочівського району. Учасники дорожнього руху – це є автомобіль марки "Toyota" та мотоцикл "Musstang". Зіткнулися, водій мотоцикла знаходиться на даний час в Золочівській районній лікарні із діагнозом струс головного мозку. Проводиться досудове розслідування, і людина на даний час лікується, постраждала. Більше не було ніяких постраждалих з цього ДТП. Друге ДТП відбулося поблизу села Мазів Золочівського району. Внаслідок ДТП чоловік та жінка потрапили в Глинянську лікарню із різними тілесними ушкодженнями. Ну, причина ДТП в даному випадку це є не впорався водій з керуванням, внаслідок чого з'їхав в кювет дороги. І, на жаль, сьогодні, 4 липня близько 12 години ночі відбулася дорожньо-транспортна пригода, в якій відбулося зіткнення автомобіля марки ВАЗ-2108 та велосипедиста. Велосипедист із тілесними ушкодженнями численними був госпіталізований в Золочівську реанімацію. На жаль, наданими медичними заходами врятувати життя його не вдалося можливим. В даний час причина ДТП встановлюється, проводяться слідчі дії.